Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Каталонська Барселона Хансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда буде приймати міланський Інтер Сімоне Інзагі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Інтер. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то імовірність на перемогу. п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Барселона, двадцять два відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та дев'ятнадцять відсотків вважають, що переможе Інтер. Якщо беремо останні п'ять очних матчів, якраз то між командами, то у Барселони є невеличка перевага. Дві перемоги має Барселона, одну перемогу має Інтер і дві нічиїх. Ще, друзі, було зафіксовано між командами. Якщо беремо матч, який відбувався шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, ну тоді, до речі, команди були в одній групі, якраз то сезон, е, вісімнадцять дев'ятнадцять, і, до речі, ще в сезоні дев'ятнадцять двадцять вони також були в одній групі. А, шостого листопада розписали нічию один один, а в жовтні на Камп Ноу Барселона два нуль Інтер обіграла. другого жовтня дев'ятнадцятого року Барселона на Камп Ноу Інтер два один обіграла. Дубль Луїса Суареса приніс Барселоні перемогу. За Інтер забивав Лаутаро Мартінес. десятого грудня дев'ятнадцятого року один два. Барселона Інтер обіграла. Гол Переса та Фаті приніс Барселоні перемогу. За Інтер Ромелу Лукаку, що тоді забивав. четвертого жовтня двадцять другого року Інтер один нуль Барселону обіграв. Ну, це сезон двадцять два двадцять три, тоді команди в одній групі. Ну, це, в принципі, не так то й давненько, де і було. І Інтер взагалі майже не змінився з того часу, той самий тренер в Інтера. І, в принципі, футболісти ті самі, по суті, залишились в Інтера. Ну, якраз то Інтер один нуль Барселону обіграв, Хакан Чалханоглу забив єдиний переможний м'яч, а на Камп Ноу команда розписала неймовірні три три. Ось неймовірний просто матч був саме дванадцятого жовтня двадцять другого року. Гол Мартінеса, Ніколу Барелли та Гозенса. Це за Інтер, за Барселону Усман Дембеле, що тоді забивав Усман, який зараз у Парижі. Ну а за Барселону дубль оформив Роберт Левандовський. Роберт Левандовський оформив дубль та приніс Барселоні нічию, хоча нічия, в принципі, Барселону не влаштувала.
Якщо, до речі, друзі, подивитися, де там обидві команди ідуть у внутрішніх своїх першостях, то ось Барселона є одноосібним лідером у іспанській Ла Лізі, перша позиція, сімдесят шість очок після тридцяти трьох матчів, п'ять поразок, чотири нічих та двадцять чотири перемоги у Барселони. Найкраща атака у Барселони в іспанській Ла Лізі, аж вісімдесят дев'ять м'яча команда забила у ворота своїх суперників. І тридцять два м'яча пропущених, в принципі, Барселона не так та й багато і пропускає. Різниця забитих та пропущених просто якась неймовірна, плюс п'ятдесят сім. Щоб ви розуміли, друзі, у Реала плюс тридцять п'ять, чотири перемоги, одна нічия у Барселони за останні п'ять матчів у іспанській Ла Лізі. На чотири очки Барселона випереджає мадридський Реал Карла Анчелотті. Друзі, якщо Барселона йде в Іспанії на першій позиції, то ось міланський Інтер якраз то в Італії команда втратила першу позицію. Наполі Антоніо Конте зайшов Наполі на першу позицію, тому що Інтер дві поразки підряд зараз має в Італії. Команда програла Ромі. Римська Рома Артема Довбіка завдала Інтеру поразки. Якраз то на, на цими вихід, вихід, ну, да, посеред вихідних, да, у неділю якраз то команда грала. І Рома обіграла, Рома на виїзді обіграла, Сол один м'яч забив, до того Інтер Болоньї команда програла Сімоне Інзагі. Дві поразки підряд, і ось Наполі на першій позиції. Інтер програє в три очки, ну, звичайно, що міланський Інтер в гонці, <laughs> звичайно, що. Але факт є фактом. Команда Сімоно Інзагі втратила першу позицію у італійській серії А. В принципі, друзі, якщо казати про Барселону, то команда Хансі Фліка в неймовірних кондиціях команда перебуває. Ось мадридський Реал обіграли у фіналі Кубка Короля з рахунком три два. Причому перемога була просто якоюсь неймовірною. Ну і Барселона перемогла у Кубку Короля, і Барселона в такому хорошому настрої підходить до півфінала проти Інтера. А Інтер, навпаки, не в надто хорошому настрої підходить. Команда програла Ромі і втратила першу позицію в італійській серії А. І тепер вже все, і тепер вже, в принципі, чемпіонство в Італії вже в руках Наполі Антоніо Конте. А у Наполі, в принципі, вже із таких то суперників, які там по таблиці, да, вище знаходяться, там, в принципі, у Наполі календар не такий та й складний, і, в принципі, тут же все в руках у команди вже Антоніо Конте. Від Інтера тільки залежить обігрувати свої матчі усі. І сподіватися на те, що Наполі все-таки втратить очки, хоча команда Антоніо Конте і справді зробила велику, справді, великий крок до чемпіонства. За чотири тури до кінця Наполі справді має всі шанси А для того, щоб взяти італійську серію А, ну, в будь-якому випадку, друзі, Ліга Чемпіонів – це Ліга Чемпіонів, і, звичайно, що Ліга Чемпіонів – це такий турнір, де може статися будь-що завгодно. У Барселони, друзі, до речі, не зіграє Алехандро Бальде, Роберт Левандовський, Роберт Левандовський, який був одним з героїв матча, коли в двадцять другому році грали. Касадо, Берналь не зіграють у Барселони, в Інтера це Бенджамін Павар та Карбоні не зіграє, тому усім травмованим футболістам Барселони та усім травмованим футболістам міланського Інтера. І я від щирого серця хочу побажати їм скорішого одужання. Ну а тепер, друзі, давайте до думок переходити. Ну що ж, друзі, да, Інтер зараз має дві поразки підряд. Команда після того, як пройшла Мюнхенську Баварію по сумі чотири три в рівній битві, але міланці пройшли далі. Команда програє Болоньї, програє Ромі. І ще Мілану програли, до речі, друзі, нуль три. І я це, друзі, також забув вам сказати, що міланський Інтер ще півфінал програв Мілану. А причому поразка була нуль три. І по сумі чотири один Мілан пройшов Інтер далі. Та три поразки підряд. Ну, якщо так рахувати, то виходить, що Інтер програв три матчі підряд, і виходить, там навіть так виходить, що е, навіть жодного м'яча Інтер не забив за ці там три матчі. Тут, друзі, виходить так, що Інтер навіть не забив жодного гола. Розумієте? І справді, після такої хорошої гри проти Баварії, Інтер програє Болоньї на останніх хвилинах. Мілан три нуль перемагає з дублем Лука Йовича. І перемагає, в принципі, та по ділу Мілан. Я вважаю, що по ділу Мілан переграв. Ну і поразка від Роми. І також по ділу. Рома переграла Інтер. Рома Інтер переграла. Команда Артема Довбіка переграла Інтер Сімоне Інзагі. Але Ліга Чемпіонів – це Ліга Чемпіонів. І, звичайно, що тут, тим більш Інтер, команда два роки тому назад виходила в фінал. Інтер досвідчена команда. Але Барселона молода команда і Барселона голодна. Барселона голодна і Барселона хоче виграти требл. Кубок короля Барселона вже виграла, Суперкубок вже є.
Ла Ліга, перша позиція. І з великою долею ймовірності я вважаю, що Барселона свого щастя не відпустить. Ну і Ліга Чемпіонів. Барселона іде на требл. На требл, як команда робила колись у дві тисячі п'ятнадцятому році. Неймовірна Барселона. І для мене Барселона зараз одна з найкращих команд в світі сто відсотків. Але Інтер, я вважаю, най, скажімо так, Інтер це най, найнезручніший взагалі суперник, який тільки міг попасти Барселоні. Мені навіть здається, що проти Парижа Барселоні було б легше, ніж проти цього Інтера. Я думаю, що Барселона буде більше володіти м'ячем однозначно. Думаю, що Барселона буде більше атакувати. Ну а Інтер закриється. Закриється і буде грати на контратаках. І знаєте, друзі, Барселоні вже важко було грати з тими командами у цьому сезоні, які закриваються, які ставлять низький блок. А можемо згадати матч проти Леганеса, коли там Леганес поставив там, е- там бетон, да, просто закрили там всі зони. Барселона та виграла. Виграла, але який же це важкий був матч для Барселони. А Інтер – це команда, яка ще краще може поставити оборону, ніж Леганес. Тому однозначно думаю, що Інтер буде тримати, тримати оборону. І знаєте, друзі, я би багато би голів би не очікував, як це там було в двадцять другому році, коли три три було. Це, друзі, півфінал Ліги Чемпіонів, і розумієте, друзі, будь-яка навіть маленька помилка, навіть, друзі, маленька, друзі, навіть помилка може стати роковою. Навіть маленька, друзі, помилка може стати роковою у цьому двохматчевому протистоянні. Е, тому, друзі, в мене буде одна думка. Я віддаю перевагу Барселоні. Я віддаю перевагу Барселоні. І я думаю, що команда Хансі Фліка як мінімум не програє. Думаю, що у першому матчі на Монжуїці, ну, думаю, Барселона не програє. Не програє. Нічю я не виключаю. Але мені щось, друзі, серце підказує, що Барселона з якимось мінімальним рахунком, друзі, Інтер обіграє. Там, я думаю, десь один нуль. Ви знаєте, друзі, я думаю, десь один нуль Барселона обіграє Інтер. Ось якась важка перемога, один нуль. Я думаю, буде за Барселоною. І якраз то все буде вирішуватися у Мілані. Якраз то все буде вирішуватися у Мілані на Джузеппе Меацца. А так, друзі, Ліга Чемпіонів турнір та непредсказуємий. І статися може будь-що завгодно. Ну, я, друзі, віддаю перевагу Барселоні. І думаю, що команда Хансі Фліка не програє.
Думаю, що, скоріш за все, якась буде мінімальна перемога Барселони в один м'яч. В різницю в один м'яч. Або один нуль, або два один. Думаю, переможе Барселона. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього неймовірного просто матча, який відбудеться завтра? Е- можете, друзі, написати свою думку в коментарях. А ми побажаємо Барселоні та Інтеру всього найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця також всього найкращого бажаю. Бережіть себе. Найголовне, да? Тому бажаємо всього найкращого. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.